Якраз можна побачити, про які птахи йде мова, а саме, саме такі, це ми бачимо мавік. Мавік робить дві задачі. Він робить, ну, не то що дві, коригування групи, розвідку. І також він робить важливу місію, робить е, скиди на ворожу техніку, на ворожу піхоту. Саме такими птахами. Кохана. Е, птахи змінюють, змінюють хід війни. Е, ти з появою в моєму житті е, змінила моє життя на до і після. Це моє свідоме рішення. Я дуже сильно тебе кохаю. Я дуже сильно хочу, щоб ти була завжди зі мною поруч. Я хочу, щоб ти стала моєю дружиною.
Ми не чуємо відповідь.
Так.
Ми
Я взагалі не очікувала, ми приїхали з Сашею на автівку допомоги просто. У мене просто шок.
Я дуже сильно тебе люблю. Я дуже сильно тебе люблю.
Саня, ну ти відьма.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь на фронті, як давно е, і як відреагували на таке прохання?
Зай, іди сюди.
Ну, на таке прохання ми відреагували залюбки. Це дуже велика честь для такої людини зробити такий скид.
Це наш захисник сто шістнадцята бригада.
Але він для нас трошки нетиповий. Ми скидували інші подарунки. <laughs> Вони їм подобались. Ну, скарг не було на, на наші подарунки.
Е, Скажіть, будь ласка, я так розумію, що ви зараз е, після лікування, так? Е, Перебували лікування.
Так, проходжу реабілітацію, далі протезування і там вже як, як вирішить В Л К.
Е, Ви з якої бригади?
сто шістнадцять Т Р О, Кременчук, сто сорок п'ятий батальйон. Спочатку ми знаходились в Кременчуці, були на блокпостах, а потім вже згідно Б Р перемістились в Донецьку область.
Ви саме проходили навчання на е, керування саме пташкою.
Так, закінчували навчання, отримували сертифікати і вже далі бойові, бойові завдання.
Чи є життя під час війни цивільне? Ваша думка з цього приводу, так як ви в такому дійстві зараз брали участь? Ваша думка з цього приводу?
Чи є життя?
Так, ну чи триває воно, чи має тривати?
Ну так ми там знаходились для того, щоб воно тривало, щоб тут люди спокійно себе почували і, ну, не знаю, не бачили того всього. Для того ми там і знаходились.